У маленькому містечку після дощу пахло мокрим асфальтом і свіжою фарбою. На другому поверсі звичайної школи, у світлому кабінеті образотворчого мистецтва, готувалися до великої події – свята спільних малюнків. Кожен клас мав створити одну велику картину, таку, щоб на неї подивишся і одразу захочеш посміхнутися. У четвертому Б працювали над панорамою міста – будиночки, лавочки, фонтан, голуби і на центральній площі сміх. Так і назвали роботу «Місто, де сміється світло». Марко, хлопчик із безладним чубчиком і добрими очима, відповідав за фонтан. Оля, його близька подруга, малювала небо і хмарки, як цукрова вата. А пан Назар, їхній учитель, ходив між партами, поправляв баночки з водою, підкладав під малюнок чисті аркуші, щоб не забруднити стіл,
Пам'ятайте,
казав він м'яко.
у важливих речах головне не поспіх, а уважність одне до одного.
Того дня Марко трохи хвилювався. У нього не одразу виходили хвилі води. Він різко підвівся, щоб узяти інший пензлик, зачепив рукавом стаканчик, і прозора вода, змішана з блакитною фарбою, плеснула прямо на центр картини. Синя пляма розтікалася, торкнулася Олиного неба, з'їла край будиночка, потягнула за собою ніжну лінію голуба.
Ой.
Тільки й встиг прошепотіти Марко. В класі стало тихо-тихо, так ніби хтось вимкнув звук. Оля повернулася, побачила пляму й широко розкрила очі. Декілька дітей здалеку потяглися ближче.
Хто це?
Спитав хтось. Марко відчув, як у животі все скоцюбилося. Він машинально підсунув стаканчик, ніби він завжди стояв отам, сховав руки за спину і зробив крок назад. Пан Назар підійшов, нахилився до картону, зітхнув. У його погляді не було ні злості, ні образи, тільки уважність.
Буває.
Сказав він.
Фарба ще волога. Можемо врятувати. Спершу витремо зайву воду серветками, а потім подумаємо, як перетворити це на нову ідею.
Діти пожвавилися, принесли серветки. Оля мовчки прибирала край неба, намагаючись зупинити синє озерце. Марко теж простягнув руку, але відчув, як вона тремтить. Сказати? Зараз? А якщо всі розсердяться, якщо картину знімуть зі свята? Він стиснув губи і відійшов. Може, подумав, краще промовчати, ніхто ж не бачив.
Увечері на подвір'ї, де вони з Олею завжди грали в класики, було сухо. Сонце підсушило калюжі, лишивши тонкі блискітки на асфальті.
Знаєш,
Тихо сказала Оля.
сьогодні було дивно, малюнок ми врятуємо, але якось наче повітря стало важчим, наче щось недосказане висить у класі.
Марко присів на бордюр. Йому хотілося сказати «Це я», і водночас хотілося провалитися під землю.
Може,
Обережно спитав він.
це тому, що всі переживають.
Може.
Зітхнула Оля.
Просто, коли хтось щось зіпсував і не сказав, у мене всередині з'являється колюча кісточка. Не через малюнок, через правду.
Вона подивилася вбік, не на Марка. Він опустив очі.
Гаразд.
Оля стишила голос.
Завтра доробимо. Може, пан Назар щось придумає.
Уночі Маркові довго не спалося. Йому уявлялися сині річки, що розливалися поверх картону, і олині хмарки, які тонули. Він перевертався з боку на бік, думав: сказати завтра, сказати зараз, а якщо буде смішно, якщо скажуть «от який незграба», а потім стало дуже тихо, і Марко раптом почув, як десь усередині хтось ніби запитав: «Ти ж добрий, то чого ховаєшся від добра?» Він сів на ліжку, доторкнувся до ковдри. Порядність – це не коли тебе хвалять, промайнуло. Це коли всередині світло. Вранці Марко прийшов до школи раніше. У класі було порожньо, тільки на підвіконні спав смугастий кіт, якого вони називали Барсиком-екскурсоводом. Картина лежала на столі. Учорашня пляма стала не такою яскравою, її розчесали пензлями, підклали тонкі лінії, і тепер вона справді нагадувала фонтан. Тільки певні країни були трохи розмиті. Двері відчинилися. Зайшов пан Назар зі стопкою паперу.
Доброго ранку, Марку. Ти рано сьогодні.
Марко проковтнув слину.
Пане Назаре,
Він на мить заплющив очі.
це я розлив учора воду. Випадково. Я злякався сказати. Дуже соромно. Вибачте.
Учитель поставив папери, оперся долонею об край столу. Він не виглядав здивованим, лише уважним.
Дякую, що сказав. Як ти зараз?
Якось легше і страшно трошки.
Це нормально.
Усміхнувся пан Назар.
Знаєш, порядність – це не коли нічого не псуєш. Це коли бачиш, що сталося, і залишаєшся чесним і добрим. Що зробимо разом із правдою?
Я хочу виправити, скільки зможу.
Чудово! У нас є кілька пензлів, тонка біла гуаш і одна ідея.
Коли діти зайшли, Марко стояв біля картини. Він відчував, як щоки горять. Оля кинула погляд, зацікавлений, трохи насторожений.
Друзі,
Звернувся пан Назар.
у нас сьогодні буде маленька художня операція. Марко щось важливе хоче сказати.
Клас завмер. Марко зробив крок уперед.
Учора я випадково розлив воду. Я мовчав, бо злякався. Вибачте, я хочу виправити.
Було кілька секунд тієї самої тиші, в якій чути власне серцебиття. Потім Оля підійшла ближче, глянула на Марка, а потім на картину.
Дякую, що сказав.
Промовила вона.
І, знаєш, це справді стало схожим на фонтан, тільки йому чогось бракує.
Бракує блиску.
Швидко додав Тимко, який любив усе, що сяє.
Або ще голубів.
Або крапель.
Хтось із задніх парт. Пан Назар підморгнув.
От і план. Пляму ми перетворимо на справжню воду. Марко – головний по краплях, Оля – по відблисках, Тимко – по голубам. Працюємо разом.
Робота закипіла. Марко дуже обережно ставив маленькі білі відблиски на хвилі. Крапля за краплею ніби вчився слухати воду. Оля тонким пензликом поклала світло там, де фонтан ловив сонце. Тимко малював голубів так завзято, що один майже сів йому на брівку, довелося стерти і намалювати поруч. Час від часу Марко підводив очі на Олю. Вона ловила його погляд і посміхалася. Усередині у Марка щось тепліло. Не тому, що все вдається ідеально, а тому, що між ними знову був зв'язок. До обіду картина ожила. Фонтан сміявся сотнею дрібних іскорок. Голуби рутилися в небі. Будиночки стали ніби ближчими, а голуби ніби справжніми, хоча були просто фарбою.
Готово!
Вигукнув хтось.
Вийшло краще, ніж було.
Оля обережно провела пальцем у повітрі над відблисками.
Коли хтось зізнається, світло повертається на місце.
Сказала вона зовсім не повчально, просто подумавши вголос. Марко відчув, як сильно хоче сказати «дякую».
Олю,
Прошепотів він.
дякую, що не відвернулася.
Та ти що?
Всміхнулася вона.
Я ж люблю справедливість. А справедливість без правди – це як голуб без крил.
Наступного дня було свято спільних малюнків. У шкільній залі виставили картини всіх класів: ліси, зорі, замки, пиріжки на підвіконні. Діти малювали те, що любили. Коли настав час 4 Б, пан Назар легко провів рукою по краю картону і тихо сказав.
Місто, де сміється світло.
Він не розповів історію про пляму, не було потреби. Світло й так сміялося. У краплях фонтана, у вікнах будинків, у небі, що стало навіть м'якшим через учорашню пригоду. Підійшла директорка. Вона довго дивилася на відблиски води.
Мені подобається, як ви передали рух.
Сказала вона.
Таке враження, що фонтан говорить.
Він і говорить.
Не втримався Тимко.
Просто тихо.
А що він каже?
Усміхнулася директорка. Діти перезирнулися. Марко подивився на Олю, Оля на Марка. Потім вони разом майже одночасно прошепотіли.
Все можна виправити, якщо бути чесним.
Директорка кивнула.
Гарний фонтан у гарному місті.
Після свята вони ще довго сиділи на шкільному ганку. Сонце лоскотало плитку, кіт Барсик ліниво тягнувся. Усі говорили про пиріжки з ярмарку, про інші картини, про те, як хтось намалював дерева з рожевими кронами. «Знаєш, – звернулася Оля до Марка.
Учора в мене була та кісточка всередині, а сьогодні її немає.
І в мене.
Сказав Марко.
У мене ніби стало тихіше і світліше.
То, може, підемо до фонтану на справжню площу. Перевіримо, як він сміється ввечері.
Йдемо.
Вони побігли вузькою вуличкою, що пахла хлібом. У місті було спокійно. На площі фонтан і справді сміявся, не голосно, не гучно, а по-доброму, як сміються люди, у яких всередині порядок.
А якщо колись знову щось розіллється?
Спитав Марко.
У житті ж так буває.
Оля знизала плечима.
Ну і добре, ми вже знаємо, що робити. Спершу витерти, потім сказати правду, потім разом придумати, як зробити ще гарніше.
Домовилися.
Усміхнувся Марко.
А голуби хай літають.
Хай літають.
Погодилась Оля.
Бо коли ти чесний, у тебе в грудях теж є крила.
Вони ще трохи посиділи, хвилини текли, як вода, кожен думав своє, але між ними було тихе тепле разом, те, заради чого й варто було зізнаватися. Наступного тижня пан Назар розвісив у класі маленькі картки з короткими фразами. Не для моралі, а як підказки для серця. На одній було написано «Порядність – це коли світло в тобі не ховається». На іншій Помилки – це розлита вода. Головне, що ти зробиш далі. Марко подивився на ці слова і ледь-ледь кивнув. Він знав, іноді найважче зробити крок уперед і сказати, але після цього дихається глибше, фарби стають чистішими, а фонтан сміється зовсім по-справжньому. Того ж дня вони з Олею почали новий маленький проект – листівки для первачків. Як берегти клас, як допомагати одне одному, як просити пробачення. Вони вимальовували тонкі лінії, ставили крапки сонця і сміялися, коли Барсик вкотре намагався сісти на свіжу фарбу.
Тільки не зараз, художнику.
Сміялася Оля.
Ми ж щойно навчилися виправляти плями.
Хоча
Озирнувся Марко.
одна котяча лапка, і буде логотип.
От бачиш?
Підморгнула Оля.
Ти вже справжній майстер перетворювати "ой" на "ух ти".
Увечері, коли день змотався в м'яку шпульку сутінків, Марко ліг спати і відчув, як у ньому десь глибоко горить дуже маленький вогник. Не палає, просто світиться. І коли Марко того вечора заснув, йому наснився теплий промінчик, що тихо сказав: «Тепер ти справжній, бо не сховав правду в тінь».